Дома додивитеся.
Наш Льова великий економіст. Каналів дома мінімум, інтернет ледь повзає.
Лев Михайлович, ось дивіться. За телебачення ви платите, за інтернет, за мобільний зв'язок. А в Київстарі все це разом за півціни. І ще для дружини на подарунок вистачить.
Вигідно, коли все разом. Підключайте домашній інтернет, телебачення та мобільний зв'язок від Київстар. Знижка п'ятдесят відсотків назавжди. Київстар. двадцять років з Україною.
Будинок починається з фундаменту, а комфорт і затишок у ньому з утепленого фасаду. Обирайте довговічні системи Церезіт і збережіть тепло для вашої родини. Система утеплення фасадів Церезіт. Зроби це раз, зроби як слід. Оформи заявку на теплодім крапка інфо.
Прем'єра. Комік на мільйон. сімнадцяте вересня, двадцята тридцять, I C T V. I C T V представляє найвеселіше шоу України «Комік на мільйон».
Очень не люблю знакомиться, но недавно пришлось познакомиться с девушкой. Просто очень хотелось секса. Вот. А без знакомства никак.
Професійні коміки і новачки поміряються гумором у боротьбі за мільйон.
Вы продажный.
Это шоу-бизнес, детка.
Розсмішити будь-кого. Комік на мільйон. Суперпрем'єра. сімнадцяте вересня, двадцята тридцять, I C T V.
Розетка – це пробіжково, губкофарбувально, дівчачо бажано, штано-ковбойсько, тіктаково, цок-цоково, сліпучо-зірковий інтернет-супермаркет. Розетка – тут все, та навіть більше.
Як з невинних людей правоохоронці вибивають зізнання і відправляють за ґрати.
Били долго, кулек надевали на голову.
Скільки українців за чужі злочини отримали довічно? І чому навіть рішення Європейського суду з прав людини ще не гарантує волі?
Хочется стать босыми ногами на землю поставить.
Незаконно засуджені. Більше ніж правда. Завтра о двадцятій двадцять на I C T V.
Война идет, майор. Вот тебе и предоставляется возможность искупить свою вину кровью. Штрафбатом будешь командовать?
Я готов, гражданин майор.
Изменникам Родины, предателям и трусам. Огонь!
Штрафбат. Завтра о двадцять першій двадцять на I C T V. Прем'єра на I C T V.
Как вы потратили деньги из бюджета развития области? Во, класс! А, э, то вы имеете в виду, наверное, в цифрах, да? сорок відсотків мы сразу об- отправили обратно на Киев по программе э, лояльности. Подождите, это что, откат? Що ви таке кажете? То раніше був откат при бандитській владі, а зараз це програма лояльності регіонів до столиці.
Дизель-шоу. П'ятниця, двадцять перша двадцять, I C T V.
Батько цього чекав. Казав, ми не самі. І колись ми їх знайдемо. Або вони нас. А ще він казав.
Вогню вам ноги і щасливої дороги.
Супергостинність. Валіть додому! Морський бій. Субота, двадцята десять, I C T V. Служба новин «Факти». Щодня, зранку, вдень і ввечері. П'ять випусків. Найважливіше на I C T V.
О, це було неважко. О, дякую, дякую. Тепер я хочу йти далі, рости, розвиватись. Щонайменше я хочу розпочати ангіну, справжню, гнійну. М-м, А потім мрію, ну просто мрію покласти початок ще більш серйозно.
Декатилен комплексно бореться зі збудниками хвороб горла завдяки двом діючим речовинам. Декатилен не дає можливості хворобі розвиватися та має знеболювальний ефект. Швейцарський Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Тева двадцять років в Україні.
Обирайте свій персональний подарунок від Київстар. Бонуси за поповнення, оптимальні тарифи чи додаткові мегабайти. Телефонуйте чотири сім сім. Київстар. двадцять років з Україною.
Наступний!
Петро йде на третю співбесіду, а Валера працює з топ-моделями. Галя створює копії, а Валя – шедеври. Сергій весь день бачить чиюсь е, спину, а Михайло – безмежні простори. Реальна робота, реальні гроші, реально швидко. Знаходь на O L X робота.
Щоб подолати біль, використовуйте Долобене. Гель добре проникає через шкіру, а димексид забезпечує проникнення інших компонентів. Долобене проти болю, запалення та набряку. Долобене. Зняти біль допомагає, радість руху повертає.
Прем'єра «Комік на мільйон». сімнадцяте вересня, двадцята тридцять, I C T V.
Біосон для солодкого сну та бадьорого ранку. Біосон – розумне поєднання для сну і засинання.
Скільки ж в Комфі смартфонів? Комфі! Більше смартфонів! Крутіше крутішого!